Ну от про іноземних ви згадали. Ми часто відвідуємо AMBERIF, як часто, двічі на рік в Польщі, всі знають, весь світ знає, що це в Гданську найкрутіша європейська виставка, ювелірна бурштинова.
Так.
І вони, здається, дозволяють собі робити з бурштину все. Вони зі сріблом роблять, навіть дехто з золотом робить. Просто беруть з каміння, роблять різні такі якісь інсталяції. Ну це ж взагалі круто.
Да, це круто, так дійсно є. Поясню, чому в них так, а в нас поки що не так. В них традиції переробки бурштину, їм вже там сотні років, поколіннями з покоління в покоління передавалася ця майстерність, передавалось, ну, обладнання, можливо, ні, тому що воно вдосконалюється, але талант передається.
Угу.
І польські ювеліри дійсно вміють обробляти камінь. Нашій галузі там всього декілька років. Наші ювеліри тільки вчаться. Наші ювеліри порівняно, наприклад, з тими ж самими польськими ювелірами, в набагато гірших умовах, тому що вчитись нема в кого.
Угу.
Доступ до ресурсів, я маю на увазі навіть бурштину, також обмежений, я про це в майбутньому можу розказати.
Обмежений трохи, так.
Ось, доступ до ресурсів фінансових також критично обмежений, коштів немає, кредитування в Україні поки що немає, ви це розумієте, так.
Та яке кредитування? У нас війна, у нас люди не доходять до роботи інколи з дому. Ну, будьмо відвертими, так.
Згоден, да. Ось саме тому поки що в нас не на тому рівні, що в сусідній Польщі, але ми дуже впевненими кроками крокуємо, я в цьому впевнений. Знаю, що будуть мене зараз критикувати, особливо наші колеги ювеліри, в тому числі з асоціації, бо багато зараз думок є про те, що ось та ринок вмирає.
З асоціації, так.
Але повірте, ми дуже сильні, ми витримаємо. І ми не повинні чекати, що хтось за нас зробить нашу роботу. Ми не повинні чекати, що хтось нам прийде і дасть там фінансові ресурси, ось візьміть, хлопці, користуйтеся. Або хтось прийде там з видобувачів і дасть бурштин там фактично безкоштовно чи по якихось дуже дешевих цінах і скаже, беріть, користуйтеся.
Ну, слухайте, це про вміння домовлятись, про вміння те, яке є в китайців, про яке ви говорили на початку, що вони одне одного підтримують, домовляються і все.
Так не буде. Так.
А ми інколи, здається, у нас якесь бурштин яблука розбрату, чи як то правильно <laughs> сказати, є такі моменти, так?
Схоже на те, оцей лебідь, щука і рак, навіть таке буває.
Так, в свою сторону кожен.
Але, ну, мені здається, що на початку будь-якого бізнесу, будь-якої галузі завжди так буває. І я впевнений, так, на початку становлення, звісно.
На початку становлення, да, цієї галузі?
Тому еволюція, вона все покаже. І будуть об'єднання, будуть домовленості. І ми спільними кроками будемо рухатися вперед по розвитку бурштинової галузі саме в Україні.